І ще одне, що мені виглядає дуже дивно. Чому здаватися українцям пропонують лише пророки з московським піднебінням? Ті, які самі люто ненавидять все українське. Вас це не дивує? Мене особисто це насторожує. По-друге, я не бачу того, що тепер, як колись за Єзекіїля, Бог перебуває виключно на боці росіян і карає нас їхньою рукою. Я не заперечую, що українці грішники. Але я не бачу того, що Бог виключно на боці росіян і воює з українцями так само, як колись вавилоняни воювали з євреями, і Бог був на боці вавилонян. Бо якщо б Бог дійсно був на боці росіян, то він міг би дозволити захопити Україну значно швидше, не за чотири роки, а принаймні за три дні. Як про це і говорили їхні ж фальшиві пророки, типу Соловйова і Скабєєвої, за три дні і без півторамільйонних втрат серед самих росіян. Але ж минуло вже майже чотири роки, і вони досі не захопили того, чого хотіли. Тому тут щось не клеїться в цих московських пророцтвах про те, що це Божий бич для України. Тут багато чого не співпадає. І взагалі скажу вам, це дуже небезпечно, як нас кажуть, тулити сліпого до плота, або, кажучи іншими словами, спрямовувати людей в хибному напрямку, брати якусь біблійну історію або пророцтва і застосовувати їх так, як вигідно лише мені, і робити з цього якусь доктрину, яка виправдовує лише мої власні, часто гріховні і хибні погляди. Я скажу вам так, якби всі знали, якою насправді є ситуація на фронті, то нічим іншим, крім Божого дива, той факт, що лінія зіткнення досі там, де вона є, пояснити неможливо.